Люди, які постійно малюють щось на своїх комп'ютерах, навіть не розуміють одного, що насправді для того, щоб малювати гарні якісь значки чи тамнейли в Pixelmator чи Photoshop, банально треба не лише рівні руки, а ще й подібні штуки. Це планшети Wacom One, і у нас тут цілих дві штуки. Зараз ми про них будемо трошки говорити. З вами Мокіч Дизайнер, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. На початку двадцять четвертого року на українському ринку з'явилося нове покоління планшетів Wacom One, яке складається з двох планшетів та двох дисплеїв. Це дає змогу вибрати саме той девайс, який більш повно задовольнить саме ваші потреби і відповідатиме професійним вимогам. Якщо вам потрібно працювати з великим професійним дисплеєм, а не тачскріном, тоді треба дивитися на планшети Wacom One Medium та Small. Вони коштують значно дешевше, ніж ті, що з дисплеями. На прикладі більшої моделі можна побачити, що вона досить компактна та тонка, виконана у біло-чорному дизайні. Позаду soft-touch пластик, сенсорна панель напівглянцева, напівматова для досягнення ефекту природного тертя, наче малюєш на справжньому папері. Зверху є зручне кріплення для пера. Це класичні планшети для малювання. Але вам же цікавіше дізнатися про планшет з дисплеєм, на якому можна малювати як на звичайному папері або холсті, та одночасно бачити під пером, як з'являється картинка. Таких новинок моніторів планшетів теж два. Доступні дванадцять і тринадцять дюймові моделі Wacom One дванадцять і тринадцять Touch. У меншої, дешевшої версії нема можливості управлятися пальцями, як на смартфоні, тільки з пером. А от старша сприймає одночасно як перо, так і ваші свайпи та пінч-ту-зуми. От про цей пристрій детально і поговоримо. Якщо не знати про перо, то зовні це ніби звичайний тач-планшет з закругленими краями, світло-сірою частиною із софт-тач пластика, гумовими ніжками від проскальзування на столі знизу і чорними рамками навколо дисплея спереду. Ці рамки трохи більше, ніж у звичайних планшетів, саме задля комфорту роботи, коли однією рукою тримаєш, а іншою малюєш. А з урахуванням ваги в триста п'ятдесят грамів це можна робити ще й досить легко. Зверху розміщене універсальне кріплення для пера, на гранях розташовані кнопка вмикання-вимикання та два порти ю ес бі Type-C. Один з них призначений для підключення до пристрою, з яким планшет має працювати, а інший для додаткового живлення, коли перший порт його не забезпечує, наприклад, при використанні Android смартфона. Загалом всі новинки Wacom серії One крос-платформені та можуть працювати з Windows, Mac, Chrome о ес і Android. Тож планшет потоваришує з вашим гаджетом незалежно від його операційної системи. Комплектне перо зроблене за технологією електромагнітного резонансу, яке не потребує живлення, а отже і періодично заряджається. Воно чутливе до нахилів аж до шістдесяти градусів і розрізняє понад чотири тисячі рівнів натиску. З ним ви можете відтворювати стиль малювання як з натуральним пером художника. На пері вмістилася подвійна клавіша гойдалка для швидких команд, які можна налаштовувати під себе для виконання однієї чи одразу декількох дій. На комплекті до всіх нових моделей Wacom One наявне стандартне Перо біло-сірого кольору. До продуктів Wacom One йде в комплекті програма Wacom Adventure. Це такий собі набір застосунків, різноманітних онлайн-матеріалів для навчання, також цікавий контент, що допоможе в освоєнні всіх тонкощів планшетів і дозволить швидше навчитися малювати, активніше прогресувати та насолоджуватися результатами своєї творчості. З Wacom One тринадцять Touch митець з легкістю намалює скетч, ілюстрацію чи цілу картину. Фотограф зможе природніше обробити ретуш портрета, а контент-крієйтор створити обкладинку, яка потрапить в тренди. Від вбудованого акумулятора планшети Wacom One розмірів S та M працюють до п'ятнадцяти годин. Після цього зарядка займе три з половиною години. Звісно, якщо планшет підключений кабелем до П К, то працювати можна скільки завгодно. Наприклад, сімнадцять тисяч мільйон п'ятнадцять двадцять тридцять п'ятдесят п'ять чотири п'ять годин. Дисплеї дванадцять та тринадцять Touch потребують підключення кабелем до комп'ютера або пристрою Android. Опційно можна замовити портативну підставку для планшета, що дозволить зафіксувати його під зручним для роботи кутом горизонтальній або вертикальній орієнтації для ергономічного використання. Серія Wacom One – це прекрасна штука для тих, хто любить малювати чи у кого є потреба в тому, щоб кожен день щось малювати. Наприклад, як я. Звісно, треба трошки звикання, але коли ти вже наловчишся, то от цією штукою користуватися, щось там вводити, щось там домальовувати, писати набагато зручніше, ніж будь-яким тачпадом чи мишкою. Ну, якщо ви з багатої сім'ї, як то кажуть, то є от така прекрасна штука Wacom One Touch тринадцять дюймів. Тут вам і дисплей, де воно там включиться, не включиться, бо не підключено. Коротше, і дисплей, і все, що хочете, і можна працювати, малювати прямо там, і можна використовувати просто як планшет, і буде вам все прикольно. Насправді класні штуки для щоденного використання, але саме для тих людей, які хочуть робити класні скетчі і малюночки за допомогою вашого П К. А найзручніше вибрати собі планшет для малювання та знайти, де його купити за найвигіднішою ціною, ви можете на сайті hotline ua. Не забувайте читати відгуки як про товар, так і про магазин, в якому збираєтеся здійснити покупку. Та залишайте свої. А нам дуже допомагає в виборі те, що ви залишаєте коменти прямо під нашими відосами, ставите вподобайки і підписуєтеся на канал. Дякую, друзі, за увагу. Це були планшети Wacom і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!